Подав до суду. Ви про це дізналися або через Дію, або на Укрпошту вам прийшла або повістка, або позовна заява. Що вам необхідно робити в такому випадку? В першу чергу ви пишете нам в особисті повідомлення. Доброго дня, на мене кредитор подав до суду. З вами далі зв'язується вже менеджер і починає вас консультувати. Що необхідно знати? З того моменту, як ви отримали ухвалу або позов, у вас є за законом України п'ятнадцять діб на подання відзиву. Відзив – це письмовий документ, відповідь на е, позов кредитора в нашому випадку, де ви заперечуєте, не погоджуєтеся з даним позовом, надаєте свої докази і просите суд відмовити у задовольненні позову або задовольнити його частково, тобто суттєво зменшити суму. На даний момент, на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, до дев'яноста п'яти відсотків справ е, судових з кредиторами виграються повністю або частково. Тобто, якщо кредитор подав до суду, це не е, кінець. У вас дуже і дуже великі шанси або виграти суд повністю, або е, зменшити суму до тієї, котра вас влаштує, або повністю, ну або, зрозуміло, більш-менш. От, тому, якщо до кредитор подав до суду, будь ласка, звертайтесь до компанії «Паладін», ми вам обов'язково допоможемо. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!